Мир і спокій тому дому!
Тут не буде місця злому.
Слава Богу, добрі люди! Хай добро тут з вами буде! Слава Богу в небесах!
І мир людям у серцях.
Добрі маємо новини для дорослого і дитини.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. Господь Бог
Предвічний
нині нам явився, пречистої діви в яслах народився. Хори ангельські співають, Сина Божого вітають. Слава, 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 слава вишніх Богу! Слава, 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 слава вишніх Богу!
Я дізнатись рада б дуже, хто такі ви, милі друзі?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки. А звідки? З якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край.
А хто ж сказав ту новину про Вифлеємську долину? Чи й в стаєнці ви були?
А як не бути, як не знати того Божого дитяти?
Ми лиш вівці позганяли і в колибі задрімали.
Аж тут нагло світло стало, на всі гори запалало.
Ми гадали, що то чари, бо вогнем горіли хмари, а з хмар спів луна веселий.
То співали так ангели. Ми схопилися і питаємо, що ж тепер робити маємо?
Аж побачили здалі, йдуть зі сходу три царі.
Хоч великі та вельможі, а покірні та побожні. Йдуть і кажуть так до нас.
Пастушки, вітаєм вас!
Привітали й повідають, що Вифлеєм поспішають.
Де син Божий народився і з Марії воплотився.
Що йдуть Богу помолитись, його синові вклонитись.
Що несуть великі клунки, то дитині тій дарунки.
Ми до тих царів пристали і свої дарунки взяли.
Я взяв сира барбаничку,
А сестра взяла ягничку.
І рушничок йому дала, що в колибі вишила.
А я взяв свої горішки Ісусику для потішки.
Та й ангели нас хвалили, що Ісусика гостили.
Небо і земля,
небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають.
Лицарі літають, поклін складають, а пастирі грають, чудо, чудо сповіщають.
Я вас бачив, любі діти, ви пишались там, мов квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах зустріли, поміж тими, що ясніли.
Так, так, і я там був між ними побратимами ясними.
Йду я вас остерегти, щоб спаслися від біди.
Що там стало? Що скоїлось? Зло на добрих напосілось. Ірод цар вельми лютує, смерть Ісусові готує.
Ісус прийшов на світ рятувати людський рід, щоб спасти людей з недолі.
Мати Божа, що ж то буде? Чи спасуться з горя люди?
О, попали ви, попали! То і ви його вітали? Де він? Де він заховався? Знайте, хто з вас не признався, голова упаде з пліч.
Пуста погроза, страх пустий.
То гиньте всі!
Ні! Будуть жити і Ісуса будуть хвалити.
Й на славу Богові святому спротивляться усьому злому.
А сюди ми завітали, бо Ісус так наказав. Хай один із вас ангелик злине в українські села, щоб його могли уздріти милі українські діти.
Щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
Ой, як красно, як чудово!
Що за щире Боже слово?
То скажіть, чого бажаєте? Хай Ісусик те знає.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, своїм родичам, батькам, своїм сестрам та братам.
Щоб і наші господарі мали з неба щастя в дарі, щоб усе було віднині нашій любій господині.
Щоб були здоров'я і сила, щоб їм нива зародила, повно щоб було в коморі, та й достатньо на оборі.
Хліба, щоб не бракувало і на переднівок стало, щоб і в будні та й неділі були діти чисті, білі, мали чим ходити.
І щоб рідна школа була, щоб недоля вас минула, щоб все лихо відвернути і гараздів всім добути.
Я в Ісуса ще попрошу, щоб нам вдачу дав хорошу, щоб зазнали в цілім світі честі українські діти.
Українському народу дай Бог щастя і свободи, для народу і для краю сили і добра бажаю.
Станеться по вашій волі. Тут не буде місця злому. Правда кривду переможе. Вислухай їх просьби, Боже.
Слава, слава за слова зичливі!
Як Ісусик буде з нами!
Будемо щасливі! А на тому слові бувайте здорові!